Ми зараз вже багато замислюємося про те, чи буде дорожчати проїзд в транспорті, як в міському, так і в міжміському, так і в межах області.
Приміському.
При міському, так, дякую. Отже, якщо маєте якусь важливу інформацію і можна її розтлумачити, будемо дуже вдячні.
Дякую за питання. Так, дійсно така інформація є. Затверджено розпорядження голови обласної державної адміністрації про підвищення тарифів в транспорті, автомобільному транспорті приміського і міжміського внутрішньообласних маршрутів. Це є виключно ці маршрути. І ми очікуємо, що після наших великодніх свят вартість проїзду в цих маршрутах зросте.
Тобто, щоб виїхати за місто, за межі Львова, буде коштувати дорожче.
Так, щоб виїхати за межі Львова, це є приміські і міжміські маршрути, вартість проїзду буде дорожча.
Наскільки?
На сьогоднішній день діє тариф 30 копійок за кілометр без урахування ПДВ станційного збору та страхових платежів. Розпорядження голови адміністрації передбачає максимальний граничний тариф 42 копійки за кілометр.
Тобто на 12 копійок на кілометрі дорожче.
Так, на 12 копійок на кілометр. Знову ж таки хочу наголосити, що в області упродовж останнього місяця було вже пасажирам значно важче доїхати до місць призначення, особливо до сільських населених пунктів. Це було спричинено подорожчанням вартості паливно-мастильних матеріалів, так само витратних матеріалів перевізників. Це розпорядження голови адміністрації пройшло всі необхідні регуляторні процедури, тобто це був регуляторний акт, який був оприлюднений на сайті обласної державної адміністрації, пройшов всі регуляторні процедури. Знову ж таки, розуміючи фінансовий стан населення області, з перевізниками вчора було досягнуто попередньо домовленостей, там була асоціація перевізників Львівщини про те, що так, вчора була нарада достатньо велика, де були присутні перевізники, що тариф ми піднімаємо після наших великодніх свят і піднімаємо поетапно.
Вчора була нарада, очевидно.
Мова йшла про те, що рекомендовано не одразу, звичайно, поетапно.
Тобто не одразу
Мова йшла про те, що ми піднімаємо тариф до межі. Ми рекомендуємо 38 копійок, не більше. З тим, що ми слідкуємо за нашою економічною ситуацією в країні.
за платоспроможністю населення, так.
Якщо не буде платоспроможність населення, власне, якщо не будуть зростати ціни на паливно-мастильні матеріали, можливо, вони будуть і знижуватися, ці тарифи поступово можуть досягнути свого граничного розміру, тобто 42 копійки за кілометр. Знову ж таки, нами, як організатором-перевізником, департамент виступає організатором-перевізником, після підняття цих тарифів буде перед всіма перевізниками поставлена задача Виконувати всі рейси відповідно до умов договору. Тобто,
Власне, я хотіла запитати, якщо зростають тарифи, чи буде підвищуватися якість перевезень?
так, звичайно, всі рейси, ну, якість перевезення, якщо ми говоримо про наші приміські і міжміські пасажирські перевезення, це є в першу чергу доступність до населених пунктів. Тобто мають бути в повному обсязі відновлені всі наші маршрути, забезпечені всі графіки.
А чи багато є населених пунктів, до яких, скажімо, зараз доїхати неможливо? І що робити в тій ситуації?
Так, в області є населені пункти, до яких немає прямого транспортного сполучення. На сьогоднішній день це є 118 таких населених пунктів.
Це багато.
Обласна, ну, це не означає, що немає сполучення, що люди не можуть добратися. Там, наприклад, є що кілометр або півтора кілометра, людині треба йти до найближчої зупинки, але люди, звичайно, хочуть, щоб їхній населений пункт, їм було комфортно, вони мали транспортне сполучення. Знову ж таки, обласна державна адміністрація, департамент розвитку інфраструктури зараз проводить роботу з оптимізації маршрутної мережі. Ця робота має бути завершена до 1 серпня і має бути забезпечений доїзд вже нами на сьогоднішній день визначено до 92 населених пунктів шляхом оптимізації маршрутної мережі і реорганізації наших діючих маршрутів.
Пані Надія, якщо так реально оцінити ситуацію, скільки часу треба, аби до цих населених пунктів таки пролягав шлях якогось автобуса бодай один раз на добу?
Ну, так, ми говоримо про те, що це є абсолютно реально в часі. Єдине, що перевізники, які не зголосяться до продовження таких маршрутів, ну, по закінченню терміну дії договору буде оголошуватись маршрут виключно вже з напрямком доїзду до цього населеного пункту відповідно до оптимізованої маршрутної мережі. Таким чином ми поетапно досягнемо доїзду до нашого кожного населеного пункту у Львівській області. Цю мету ми перед собою ставимо.
Добре, що ставите мету і сподіваюся, що вдасться її втілити.
Так.
Я тепер хотіла би почути думку, власне, представників громадського комітету транспортної безпеки Львівської області. В чому полягає суть вашої організації, цього комітету? До яких ініціатив ви долучаєтеся? Що корисного пасажирам від вашої діяльності?
Коротко. Так, значить, ну, хочу, по-перше, подякувати за запрошення в ефір. І якщо коротко про наш комітет, то він був створений у 2008 році, і основна мета нашого комітету заключається в першу чергу це допомога перевізникам організовувати роботу якраз в плані безпечних перевезень. Що я маю на увазі під цим висловом? Комітет транспортної безпеки активно організовує круглі столи, наради, приймаємо участь в міжнародних з'їздах, які якраз Проводяться з метою популяризації вивчення законодавства в питань безпеки перевезень. Також активно займаємося навчанням відповідальних за технічний стан, відповідальних за безпеку руху, ну, в загальному менеджерів і фахівців автомобільного транспорту.
Пані Світлано, а чи ви маєте якісь важелі впливу на недобросовісних підприємців, які випускають на маршрут майже поломані транспортні засоби? Іноді й таке буває.
Ми фактично не є контролюючим органом, а звичайною громадською організацією.
Угу.
Звичайно, ми не маємо такого впливу на перевізників. І зараз в умовах діючого мораторію фактично впливу ніхто не має. Тобто ми чекаємо до 1 липня, коли закінчиться мораторій, тоді вже почнеться активна робота над тими недоліками, які не допрацьовують перевізники.
А ви, коли виходите на зупинки, де зупиняються автотранспортні засоби, наприклад, чи ви проводите якийсь моніторинг, чи ви фіксуєте?
Ні, мета нашого комітету якраз заключається в тому, що ми займаємося такою регуляторною діяльністю, тобто ми популяризуємо навчання, ми готуємо спеціалістів, організовуємо різні наради, які стосуються, а от контролем ми не займаємося, на жаль, в
Угу. Ну, контролем мають займатися інші.
силу своєї компетенції ми виконуємо те, що виконуємо.
Врешті, це теж важливо, щоб перевізники мали до кого звернутися за порадою і до кого, зрештою, привести свій персонал свій на навчання, очевидно, на певні якісь роз'яснення.
Так, звичайно.
Хоча всі ми наче розуміємо, як ми хочемо жити і їздити в автобусах такого європейського рівня. Насправді, іноді насправді буває страшно виїхати за межі міста, тому що
Так, звичайно, дійсно. Але от хочу сказати, що в умовах,
стан автомобілів доволі такий.
ну от Надія Володимирівна наголосила про підвищення тарифів, але якщо от взяти до уваги те, що в нас складна економічна ситуація, і варто зазначити, що в умовах цієї ситуації і в воєнний час, і в умовах такої тотальної економії фактично надавати безпечні і якісні послуги перевізникам важко, тому що автотранспортний засіб не може виїхати на лінію повністю справним, якщо підприємство не вкладає в цей розвиток, в ремонти, в поточні капітальні коштів.
Угу.
Тому ми мусимо так само і розуміти перевізників. Тобто ми потрібно знайти золоту серединку, зрозуміти населення, яке не може собі дозволити заплатити більше, ніж воно може, і так само і автоперевізників.
Скажіть, будь ласка, чи на вашу думку все-таки виправданим є підвищення тарифів? Тому що дуже дискутується нині в суспільстві ця тема. Люди кажуть, що і так уже грошей нема, платити нічим, можливо, хай перевізники менше заробляють. Ну, це до вас всіх питання, якщо...
Я вважаю, що цю ситуацію необхідно моніторити все-таки спеціалістам. Тобто в мене може бути своя особиста думка, але з нею можуть не погоджуватися інші. Тому
Тобто є багато аргументів як за, так і проти, так?
так, звичайно.
Якщо можна, я б доповнив.
Звичайно.
Я, оскільки представляю колективи транспортних підприємств, більшості підприємств області, сказав би про те, що сьогоднішній тариф, тариф, який пропонується для, який вже озвучила Надія Володимирівна, це свого роду компроміс між тим, що сьогодні, кажуть, потрібно перевізникам, і інтересами пасажирів. Оскільки розрахунки показували, розрахунки це економічні, кажуть, є формули для цього, підтвердження того, що тариф мав би бути по потребах перевізників значно вищий. І сьогодні, говорячи про цей тариф, це той мінімум, який необхідний підприємствам для виживання, тому що, щоб вести мову про оновлення рухомого складу, інші питання покращення обслуговування, безумовно, потрібен тариф значно вищий. Ми, коли приводимо приклад країн Європи, ми кажемо, який там гарний транспорт, але ми не говоримо, яка там вартість проїзду. І з іншого боку, є інший ряд проблем, які сьогодні впливають на тарифи. Це і пільгові перевезення. Про це вже багато років говориться в нашій країні, але, на жаль, до цього часу питання залишається ще не врегульованим. Віримо, що найближчим часом все-таки питання адресної допомоги для пільгових категорій буде запроваджено. Є також і інші моменти, які впливають на роботу перевізників. Безумовно, це і стан доріг, які сьогодні перебувають в надзвичайно в жахливому стані. Хоча тут також є певні і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Тобто це настільки об'ємна проблема, про яку можна говорити досить довго.
До нас додзвонився глядач. Давайте послухаємо. Чуємо вас. Добрий вечір.
Значить, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Я хочу запитати нашого гостя таке питання. Коли робили 3 гривні, казали, що буде покращення. Зараз хочуть збільшити знову тариф. Знову їм щось не хватає. А я хочу запропонувати, чи можливо квиточки ставити число, давати водійові повністю, щоб він їх продавав, і щоб пасажир їх брав. Буде краще тоді дійсно, що гроші будете мати офіційно. Дякую вам, як ви ставите.
Дякуємо за ваше запитання. Очевидно, має глядач на увазі оцей витік коштів.
Дякую за запитання. Ну, перш за все, я так розумію, що це питання стосується міських перевезень.
Можливо, не всі кошти. Ну,
Але питання стоїть про підвищення тарифів місту також. Хочу сказати про те, що розрахунки для підвищення тарифів чи для перегляду тарифів, коли подавалися перевізниками, вартість пального складала, попередні тарифів, складала біля 14 гривень за літр пального. Розрахунки, які робилися вже буквально взимку 2014 року, вартість пального сягала, ви знаєте, понад 27 гривень. А в собівартості перевезень 60-70% складає вартість саме паливомастильних матеріалів. Саме з цим, не тому, що хтось хоче, перевізники хочуть мати надприбутки, про це, на жаль, дуже часто ми чуємо в засобах масової інформації, така думка побутує. По великому рахунку це, звичайно, перебільшення. Скажу лише про те, що якщо ми говоримо про місто Львів, то сьогодні в міських транспортних підприємствах плинність кадрів серед водіїв складає 85-90%. Тобто це мова говорить, можна говорити про те, що такі умови важкій праці, при тому, що невисока заробітна плата, важкі справді умови дорожні, сприяють тому, що люди просто змушені йти міняти місце праці.
зрозуміли вашу думку. Є ще один дзвоник глядачів. Слухаємо вас, ставте ваше запитання.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Знову Європейський Львівський Ставропігіон, Романець Мирослав, Юрій Кривенко мене добре пам'ятає. Я працював в транспорті, коли ще Кельман керував всім пасажирським транспортом у Львові.
Алло. Якщо можна, перетелефонуйте ще раз. На жаль, зірвався зв'язок з вами. Пане Тарасе, хотіла би, щоб ви розповіли про портал для автоперевізників. Що це за ресурс? Чи потрібен він пасажирам, чи це лише такий...
Зараз на даний момент цей портал пасажирам, напевно, що не зовсім потрібен. Він розроблений якраз по концепції Комітету транспортної безпеки, тобто, власне, на принципах, які наша громадська організація і на яких принципах вона функціонує. Для початку хочу зробити такий невеличкий вступ, щоб телеглядачі могли зрозуміти, в чому мета оцеї. Тобто, у нас Комітет транспортної безпеки розвиває концепцію популяризації безпеки руху серед керівників автопідприємств і серед спеціалістів з безпеки дорожнього руху на цих підприємствах.
Покращилася якість безпека за останні роки?
Абсолютно ні. На нашу думку і на глибоке переконання. Чому? Тому що, законодавчо склалося так, що штрафні санкції, чи адміністративні санкції, чи будь-які інші санкції за порушення вимог безпеки дорожнього руху є неадекватними. Чому неадекватними? Наведу приклад. Скажімо, водій з 6 години ранку до 11 години вечора 2 дні поспіль чи 3 дні поспіль здійснює перевезення пасажирів автобусом. Водій втомлений, водій знервований, і на ньому лежить тягар відповідальності за ті тисячі життів людей, яких він перевозить.
А якщо невигідно брати двох водіїв, які будуть мінятися почергово?
На міських маршрутах це абсолютно, розумієте, яка от я хочу якраз завершити. Це в нас така склалася практика, що якраз отак по одному, по 2-3 дня водії їздять. Тому я про це і говорю. Який передбачений за це штраф? За це штраф передбачений в розмірі 340 гривень. Адекватний штраф? Абсолютно неадекватний штраф. Інший приклад. Спеціаліст з безпеки дорожнього руху не виконує абсолютно ніяких обов'язків, покладених на нього. Тобто не проводить інструктажів, це все робиться формально, чи інші речі. Які передбачені за це санкції? Жодних санкцій не передбачено, передбачено припис і термін усунути порушення. Тобто фінансових санкцій жодних. Адекватно, абсолютно не...
А хто перевіряє? Хто виходить на маршрути, хто перевіряє, хто має за це відповідати?
На даний момент же...
Тому що я як пасажир, я приходжу, сідаю в автобус, я не знаю, чи цей водій спав одну добу, чи не ночував дві доби, а їздив за кермом.
На даний момент вже скоро буде рік в липні, як не може ніхто перевіряти суб'єктів підприємницької діяльності у зв'язку з мораторієм на перевірки таких суб'єктів.
Ну.
Тобто, фактично, на даний момент ніхто перевірок не здійснює.
Це на совісті самих
Так, все лишилося
Знову ж таки,
підприємців-перевізників,
на совісті самих перевізників.
хочу зауважити, що обласна державна адміністрація зверталась до Міністерства інфраструктури щодо відновлення рейдових перевірок. Тобто ми говоримо, що ми не будемо вмішуватись у діяльність підприємств, а будемо виключно проводити рейдові перевірки на автомобільних дорогах. Це і так само йде щодо порушень умов перевезення пасажирів, так і так само вантажів з понаднормовим навантаженням, які руйнують наші автомобільні дороги. Ну, наразі відповіді не отримано. Нас так само підтримала ще Дніпропетровська обласна державна адміністрація. З дня на день ми очікуємо, що Міністерство інфраструктури мало би дати нам відповідь з цього питання.
щоб все-таки навести порядок.
Так, щоб відновити рейдові перевірки, виключно на дорогах.
Пані Надії, конкурсний комітет пасажирських перевезень відбувся. Ми, можливо, про це мало відбулося засідання конкурсного комітету. Ми, можливо, мало на цьому наголосили. Я хотіла б, щоб глядачі більше дізналися, власне, про цю подію. Що змінилося?
Розпорядженням голови обласної державної адміністрації оновлено склад конкурсного комітету, який вже провів два засідання, визначено переможці, було оголошено 40 маршрутів до цього конкурсу, 30 маршрутів там, де закінчились дозволи, і 10 маршрутів, де ніхто на попередніх конкурсах не подав свої пропозиції з перевізників. Цим засіданням конкурсного комітету було визначено переможців на 24 маршрутах. Знову ж таки, в нас залишилось 16 маршрутів, де знову не зголосилися перевізники.
Чи були підприємці, які не пройшли конкурс, не отримали можливості працювати далі?
Були такі в нас два підприємства, але вони не отримали можливості щодо участі в конкурсі, тому що у них неналежним чином були оформлені документи. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, такі перевізники не допускаються до конкурсу. Всі решта.
Наскільки часу ті, котрі пройшли конкурс, тепер матимуть можливість працювати на маршрутах?
Так, після конкурсу організатором перевезення заключається угода з перевізником. Ця угода, як правило, заключається на 3-5 років. Впродовж цього терміну перевізник має право здійснювати перевезення відповідно до умов договору, не порушуючи їх.
Тепер зовсім таке просте людське запитання. Якщо пасажири в більшості не задоволені якістю перевезень на тому чи іншому маршруті, куди їм апелювати, до кого звертатися? Можливо, треба збирати заяви, можливо, якісь звернення, тому що, щоб захистити, власне, споживачів цих послуг.
Звичайно. Так, кожен споживач, кожен пасажир може звернутися, це що стосується знову ж таки приміських і міжміських, міжобласних сполучень, до нашого департаменту, Департаменту розвитку інфраструктури, дорожнього господарства та ПЕК обласної адміністрації, який є організатором перевезень. Так само хочу зауважити, що обласна державна адміністрація запровадила лінію 112, так звану екстреного зв'язку, де кожен пасажир, невдоволений якістю перевезень, може поскаржитися, але він повинен чітко повідомити, на якому маршруті, яким автобусом, номер автобуса неякісно здійснюється перевезення. Кожен випадок буде розглянутий і вжиті відповідні заходи до перевізника.
Пане Юрію, вже не так багато часу нашої розмови залишилося. Яка ваша думка з приводу мораторію, який буде відновлено? Це треба зробити для того, щоб підвищити якість перевезень і безпеку нашого перебування?
Ви маєте на увазі мораторій на перевірки?
Угу.
Ну, безумовно, що з одного боку, скажімо про те, що замовник мав би контролювати і повинен контролювати діяльність перевізників. Для цього є цілий ряд служб, є Укртрансінспекція, інші контрольні служби, які мали би.
Я, власне, бо ви є представником працівників автомобільного транспорту, і ви дуже добре знаєте зсередини, як відбувається. Чи треба ще одну контролюючу службу, чи, можливо, вас і так багато контролюють, але, зрештою,
Ну, про те, що контролюють служб багато, напевно, говорять в кожній галузі, тому що, на жаль, так воно справді складається ситуація. Про те, що контроль в підприємстві кожному існує, це він існує і без того. Тобто є, відповідно, контроль механіка перед випуском транспортного засобу на лінію, є контроль лікаря про стан здоров'я водія, тобто є інші служби контролюючі, які в підприємстві працюють. В цьому плані підприємство, звичайно, відповідальність це повно за якість перевезень, за безпеку перевезень. І з цією метою служби в кожному транспортному підприємстві, які створені, вони працюють належним чином. Безумовно, що якщо ми говоримо про стан наших автобусів сьогодні, то знову ж таки питання в тому, що сьогодні придбати новий рухомий склад – це великі кошти, яких перевізники не мають. За ці місяці ось погоджень тарифу кожне підприємство стало збитковим сьогодні. Тому що перевозячи пасажирів, не припиняючи обслуговування населення в умовах різкого зростання пального, це влягло великими збитками на кожне транспортне підприємство. І сьогодні вони мають великі борги і за пальне, і за запасні частини. Дехто навіть вже має і невеликі заборгованості по заробітній платі. В ряді підприємств така заборгованість сьогодні також існує, тому що
це також перелиється в певну проблему, тому що якісних фахівців, очевидно, буде такий ризик, що будуть люди.
так, сьогодні справді, давайте говорити відверто, який сьогодні, поважаючи себе бухгалтер чи інженер, чи інший фахівець буде працювати за 1300-1500 гривень заробітної плати. Без будь-яких надбавок, без будь-яких доплат, без будь-яких премій. Тому, зрозуміло, сьогодні і плинність кадрів, питання фахівців стоїть дуже гостро в транспортних підприємствах області.
Дякую вам за те, що прийшли і проговорили про всі важливі повідомлення і всі проблеми, які є. Я думаю, що ми ще неодноразово будемо <laughs> говорити на цю тему, тому що насправді проблем є багато, як і в перевізників, так і в громадськості, яка намагається покращити якість нашого життя, так само пасажирів, які безпосередньо хочуть їздити комфортно.